Боброві діти. Боброва хатка вища за зріст людини. Вона міцна й надійна, ніби фортеця. Усередині хатки живе четверо крихітних бобренят. Вони маленькі, пухнасті із блискучими оченятами. Бобренята надзвичайно гарні. Задні лапки в них великі, з перетинками, а передні малесенькі, дуже схожі на дитячі ручки. Пласкі хвостики бобренят схожі на гумові. Тваринки мають чудовий апетит та, мабуть, міцні легені, бо без перестанку галасують. Пронизливий писк бобренят чути навіть крізь грубі стінки хатки. Вони поводяться зовсім як людські немовлята, кричать, коли радіють або коли біда якась скоїться. Як усі діти, бобренята потребують багато уваги.